Дякую. Давайте зразу сесію. Так. Станом на рахували шістнадцять. шістнадцять депутатів прибуло. шістнадцять депутатів, вісім відсутніх, хворих три, без причини два.
Вісім відсутніх, хворих три, відряджені три, без причини два.
І, шановні, я прошу, не буду, відповідь така, да? Не буду. Не буду, це значить без поважних причин. І я буду все-таки озвучувати це як не, без поважних причин. Ну, не буду це, може не хочу. Може плювати мені на все і на громаду теж. Не буду от я. Хворий, зрозуміло, на лікарняному, зрозуміло. Відряджені, зрозуміло. Так, і необхідна кількість депутатів для роботи сесії прибула. Запрошені начальники та спеціалісти відділів виконавчого комітету Вільнянської міської ради. Згідно пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сімдесят друга позачергова сесія міської ради восьмого скликання вважається повноважною, і ми можемо розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати позачергову сімдесят другу сесію Вільнянської міської ради восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Отже, пленарне засідання сімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу зайняти свої робочі місця. Відповідно до статей чотирнадцять статті сорок регламенту роботи про, про проведення пленарного засідання нам необхідно обрати робочі органи. А саме необхідно обрати секретаря пленарного засідання і згідно статті сорок секретарем пленарного засідання є секретар міської ради, вона зайняла своє місце Шраменко Світлана Іванівна. І необхідно обрати лічильну комісію. Щодо кількісного складу пропонується в складі трьох чоловік. Не заперечуєте? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Пропонується так, депутат Дончик,
Щеглова.
депутат Щеглова
Я Білобородова, бо він дуже красивий.
і депутат Білобородов.
Мені втекти треба було раніше, ну ладно.
Ми швиденько.
Быстро.
Шановні, пропонується проголосувати за даний склад комісії, якщо ніхто не заперечує списком.
Да.
А не заперечуєте?
Ні.
Отже, хто за те, щоб до лічильної комісії ввійшли депутати Дончик, депутат Щеглова і депутат Білобородов, прошу голосувати.
Ні, я ото тільки що надувати соки і
Хто за? Дякую, прийнято одноголосно.
пішов на повишення.
Отже, шановні,
Ти ж став чаще ходити, чим в школу.
на постійних комісіях ознайомилися з усіма питаннями, винесені на пленарне засідання, і пропонується наступний регламент роботи сесії по питанню порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, для зауважень та пропозицій до двох хвилин. Сесію закінчити за одну годину без перерви. Е, Я довела до вашого відома. Немає заперечень проти такого?
Нема.
Немає. Чи провела комісія перше засідання?
Провела.
Будь ласка.
Протокол номер один засідання лічильної комісії сімдесят другої позачергової сесії Вільнянської міської ради восьмого скликання від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. Присутні депутати Білобородов, Дончик, Щеглова. Порядок денний про обрання голови, секретаря лічильної комісії сімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Слухали Дончик. Вирішили обрати головою лічильної комісії депутата Білобородова, обрати секретарем лічильної комісії депутата Щеглова.
Дякую, прийнято до відома. Отже, шановні, у нас складався порядок денний, який був оприлюднений із семи питань. Правильно?
Угу.
Із семи питань. Ми на сесії внесли зміни і поки що пропонується прийняти порядок денний, взяти за основу. Ставлю на голосування, прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко. Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Прийнято порядок денний за основу. Шановні, від постійних депутатських комісій е, поступила пропозиція щодо е, включення до порядку денного сімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання питання про затвердження розпорядження Вільнянського міського голови від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого номер сто вісім Р про звільнення з посади та дострокове припинення дії контракту з директором комунального підприємства Вільнянський міськкомунгосп Запорізької області Швець Тетяною Константинівною і поставити його запитанням за номером вісім. Доповідач Наталя Мусієнко, міський голова. Надійшла така пропозиція. Отже, щодо включення даного питання за номером вісім, ставлю на голосування. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко. Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Прийнято. Наступна пропозиція від постійних депутатських комісій – включити до порядку денного сімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання питання про призначення Маркова Юрія Олексійовича на посаду директора комунального підприємства Вільнянський міськкомунгосп Запорізької області питанням за номером дев'ять, доповідач Наталя Мусієнко, міський голова. Ставлю на голосування щодо включення даного питання до порядку денного за номером дев'ять.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова. Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Прийнято, включено до порядку денного. Ще якісь зміни доповнення, шановні депутати, є до порядку денного? Немає. Пропонується прийняти даний порядок денний е, в цілому зі змінами. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко.
За.
Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Прийнято е, в цілому. І, шановні, е, надійшла пропозиція від постійної комісії щодо впровадження е, пакетного голосування. Е, хто за дану пропозицію, прошу провести голосування.
Тетяна Ігорівна.
Проводьте голосування.
Ну, готова.
Щодо застосування пакетного голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко. Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Впроваджуємо пакетне голосування, застосовуємо. Шановні, від постійної комісії надійшла пропозиція щодо включення питань за номером один, два, три, шість, сім, вісім та дев'ять до пакетного голосування. Отож, чи є зміни, доповнення щодо питань, віднесених до пакетного голосування, які, про що ми будемо зараз голосувати?
Немає.
Немає. Отже, пропонується включення питань номер один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять до пакетного голосування. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко.
За.
Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Шановні, всі проекти рішень, які відносяться до питань, які віднесені до пакетного голосування, були розглянуті на постійних комісіях. Зауважень не було. Пропонується прийняти дані проекти рішень питань номер один, два, три, шість, сім, вісім і дев'ять за основу і в цілому. Не заперечуєте? Проекти рішень питань, віднесених до пакетного голосування, за основу і в цілому. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова. Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко. Щеглова.
За. сімнадцять за.
Дякую, е, прийнято одноголосно. Отже, ми переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер один про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами та доповненнями. Доповідач Ольга Біла, начальник фінансового відділу Вільнянської міської ради. Шановні депутати, чи є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Чи є запитання, е, хто бажає виступити? Немає. Перед вами проект рішення. Чи є зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Пропонується прийняти даний проект рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте? Прошу провести голосування лічильну комісію.
Мусієнко.
За.
Банделюк. Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко.
За.
Дончик за. Ємельянова.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За. сімнадцять за.
Прийнято рішення. Дякую. П'яте питання про перейменування Центру дитячого юнацького розвитку та дозвілля імені Валерії Гнаровської Вільнянської міської ради та затвердження нової редакції статуту. Доповідач Лариса Ганова, начальник відділу освіти та культури Вільнянської міської ради. Чи є необхідність доповідати? Немає необхідності доповідати. Чи є зміни доповнення до проєкту рішення? Немає змін доповнень до проєкту рішення. Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте? Отже, прошу лічильну комісію провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
Утримався.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова. Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Так, шістнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Дякую, Лариса Павлівна. Шановні депутати, ми розглянули з вами всі винесені питання порядку денного. Питання різного немає, тому що позачергова сесія. Тому чи є якісь зауваження до ведення сесії? Немає. Отже,
Підключ було.
сімдесят другу позачергову сесію Вільнянської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, миру і нашої великої перемоги.
Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Ну, одним глазком, бо
Не, я сейчас это, я не тікаю.
Я